Вітаю на каналі Файвай! Ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего і цього разу на тематику Гаррі Поттера фігурки з Аліекспресу. Насправді має бути дуже цікаво, оскільки це ті фігурки, які в оригінальному варіанті просто золоті, а в нас вони з Аліекспресу ще й хромовані. Тобто вони мають бути крутіші за оригінал, і мені дійсно цікаво, чи класно це реалізували. Якщо цікаво і вам, і ви хочете бачити більше схожого, то тицяйте, звичайно, вподобайку там десь унизу. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити таких нових цікавих класних відео. Ну а ми приступаємо до цього. Напишіть у коментарях, чи вам сподобалися ці фігурки більше, чи сподобалися все-таки більше у варіанті Лего, хоча я навіть сам ще їх не бачив, але сподіваюся, що більше нам сподобаються ці. Бо насправді з того, що я бачив саме на Аліекспресі, вони мають бути класні. Відкриваємо, до речі, запакували їх досить непогано, навіть в ось таку плівку, бо я просив, щоб запакували їх гарно, можливо, саме тому. І так ми бачимо дійсно хромовані деталі. І це класно, дійсно. Якщо ви не бачили, які фігурки мають бути в оригіналі, то ось я вам покажу одну для прикладу. Вони не хромовані, а хромовані — це коли ось так от вони відблискують. І це, типу, вважається значно крутіше. У Лего таких фігурок дуже і дуже мало. Ну, а від китайського бренду якогось, я навіть не знаю, до речі, якого, вирішили зробити ось такі фігурки. Тут написано H1003. Тут написано, що H1004. Ну, тобто, якщо вам треба знайти такі фігурки, то ось їх артикули. Також покажу ще один тут, тут і ось тут. Все, якщо вам потрібно, ставте на паузу. Починаємо з якоїсь фігурки, яка мені попалася першою. Тож відкриваємо пакетик. І так, виглядає, наче все зроблено максимально класно. Я сподіваюся, що дійсно жодних косяків тут не буде. По-перше, у нас є ось така хромована підставочка, що також класно. Вона хромована і знизу, і зверху. І, власне, сама мініфігурка. І так, щоб ви розуміли, за таке чудо я заплатив всього 160 гривень, якщо я не помиляюся. Тобто це хромовані фігурки, які дуже класні, які навіть гарно зроблені. І за 6 штук я заплатив 150 гривень. Ну, за допомогою математики можна порахувати, що за одну фігурку я віддав менше 30 гривень, що максимально дивно насправді за такий вигляд фігурок. Я сподіваюся, що тут все нормально, бо я не знаю, де підстава, насправді. Добре, вставляємо це все.
Ну і ось так от виглядає фігурка. Так, насправді поскрипує це все, бо хромовані детальки трошки більші і ширші за звичайні, бо саме ось цей шар хрому чи як то займає значно більше місця, і тому, скоріше всього, з часом трошки ці руки зітруться, наприклад, кисті, голова, і тоді воно так скрипіти не буде. Та й тим більше це, скоріше всього, не для гри, а для якихось колекційних виставкових експонатів, тож можна цю фігурку поставити, і це дійсно надзвичайно класно. Це, звичайно ж, Герміона, і так довго я розглядав одну фігурку, думаю, варто зібрати всі досить швидко, щоб поглянути разом. Все ж я буду зупинятися, щоб краще відмежовувати ці фігурки, тож це, наскільки я розумію, Волдеморт, він також зроблений дуже навіть класно. Єдина от проблема, що вони поскрипують, але якщо ви просто їх десь поставите, то скрипіти вони, звичайно, що вам не будуть взагалі. Ну і так, зроблено класно. Єдине, що мені не подобається, це з оригінального Лего, ось отакий от напис. Для чого його сюди впхали? Так, я розумію, що це там 20-та річниця співпраці Гаррі Поттера з Лего, здається, але чому сюди не могли також якийсь класний принт, який попереду нанести, я не знаю. І так ж всім ясно, десь на коробці б написали, та й усе. Коротше, Волдеморт також зроблений класно, і він нас, звичайно, не підводить. Тепер третя фігурка. Рон Візлі із своєю магічною паличкою виглядає також солідно. Тобто, серйозно, в мене немає до чого придертися, окрім як до того, що детальки не дуже добре тримаються через ось цей великий шар хрому, власне, хромування. Але вони виглядають максимально кльово, і принти тут класні, і, власне, те, що їх похромували, також дуже і дуже класно виглядає. Ще одна фігурка в колекцію. Насправді я, як фанат Гаррі Поттера, дуже <laughs> радий, що в мене тепер є такі класні ще й фігурки по цьому всесвіту. Але я думаю, що ви раді, що я їх записую для вас, і ви можете також їх знайти, наприклад, за посиланням в описі або за тими артикулами, що я вам показував, і купити, якщо вам вони подобаються. Нарешті хлопчик, що вижив, або якщо ви не знаєте, хто це і кого я так називаю, це, звичайно ж, Гаррі Поттер зі своїм шрамом, знову ж, його теж перенесли, хоча він дуже і дуже маленький, але його тут видно, і самі по собі принти також, звичайно, класні. Я не маю що більше додати, фігурки справді круті, і за свою ціну я взагалі не знаю, чому їх так дешево продають і як таке можливо. Але дійсно, якщо вам вони подобаються, то не соромтеся та замовляйте також. Я думаю, що вони класні, і якщо ви фани Гаррі Поттера, то в колекцію вони вам точно потрібні.
Професор Сквірл і також зроблений прекрасно, дуже класно перенесли знову ж його костюмчик, лице. Ну і хочу помітити, що лиця Волдеморта позаду тут немає, але скоріше всього так і в оригіналі. Якщо ні, то звичайно сумно, що таке пропустили, але я думаю, що так, бо всі ці фігурки перенесені власне ідеально з оригіналу. І в Гаррі, наприклад, який в мене теж є в оригіналі з набору, який я, до речі, оглядав, можете глянути за підказкою, також з одним лише принтом попереду. Ну а фігурки далі класні і залишається в нас остання. Ну і це, звичайно ж, також один з найцікавіших, найпопулярніших персонажів, професор Снейп. Також дуже і дуже класно він реалізований. І я справді радий, що таке можна купити ще й так дешево. До речі, всього дві фігурки у нас тут з ногами, які згинаються, тобто я їх зможу нормально в кадр поставити, а на ці ви будете дивитися трошки зверху, бо такі особливості, власне, умов моєї зйомки. Ну і так, у нас тут є Герміона, Рон Візлі, Гаррі Поттер, ну і три таких, скажімо, не дуже позитивних персонажів, власне, Волдеморт, який головний антагоніст цієї всієї серії, і, власне, через кого вся серія існує. Також професор Сквірл, який, якби, не знаю, можливо, одержимий тим Волдемортом, чи як то було у фільмі. Ну і професор Снейп, який також, скажімо, неоднозначний, ніби він в результаті позитивний, але протягом всього фільму він такий досить холодний до всіх хороших персонажів і таке враження ніби на стороні зла. Дуже класні фігурки, і я вам їх однозначно рекомендую до покупки. Я взагалі не бачу тут недоліків. Come on, за 150 гривень чи за 160 можна купити 6 хромованих, просто гарної, я навіть не знаю, чудової якості отаких фігурок. І ви ще думаєте, та звичайно варто купувати, come on. Я не знаю, про що тут думати. Ну якщо вам сподобався цей огляд, він вийшов, напевно, не таким довгим, бо тут, в принципі, нема що оцінювати, критикувати, а просто ось такі класні фігурки. Але я сподіваюся, він заслуговує на вашу вподобайку, що я принаймні таке знайшов і вам показав. Також на підписку та дзвоник, якщо ви хочете бачити більше цікавого. І, звичайно, пишіть у коментарі, які фігурки вам подобаються більше. Мені однозначно більше подобаються ці, ніж ті, що в оригіналі, бо хромовані фігурки виглядають надзвичайно круто в порівнянні із звичайними. Ну і, звичайно, не забувайте підтримувати нашу армію, бо зараз це дуже важливо. І дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!